Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна, я із Черкащини. В попередньому відео ми разом з вами стригли вербу хакуранішики, спірею. Формувала я гортензію, показувала вам, навіщо я це роблю. А сьогодні хочу вам показати, як виглядають рослини. Пройшов тиждень, наскільки вже приріст на рослинах і як гарно квітує гортензія. У нас пройшли дощі після того, як я вам зняла відео, і це дуже гарно відобразилося на рослинках. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки і давайте будемо оглядати з вами разом рослинки. Подивіться, пройшов всього тиждень. Хто не дивився попереднє відео, заходьте, дивіться, залишу вам посилання вгорі. І подивіться, які прирости на вербі хакуранішики. У нас пройшли дощі. Після того, як я вам зняла відео, днів 4 йшли дощі. Це дуже гарно відобразилося на рослинках. Подивіться, наскільки гарна стала спірея. Передивіться відео, хто не бачив, вона там така лисувата була. А зараз дивіться, які вже гарні прирости і як їх дуже багато. Дуже гарно виглядає спірея, набагато краще, чим була. Передивіться, будь ласка, в попередньому відео. Також вже квітує гортензія. Тиждень тому я її трошки підкоригувала, відрізала лишні пагони, залишила набагато менше. І подивіться, які гарні вже квіти. Ось моя долоня. Подивіться, які здорові. Мені дуже подобаються. Є в мене новинка в садочку. Це зараз підійду ближче, вам покажу. Лаванда. Отримала подаруночок від подружки на тих вихідних. Ось, подивіться, назву не знаю, як називається, але подивіться, які в неї бархатні і темно-фіолетові насичені такі квіточки. Дуже гарно. Хто не знає назву, підкажіть, будь ласка, у відео. Також після дощів живучка триколор себе, дивіться, як гарно почуває. Купувала цієї весни одну таку поділку і вже дивіться, скільки наросла. Розпаковку показувала в попередніх відео. Замовляла через Facebook.
В однієї людини. Імперата циліндрична ред барон. Дивіться, яка гарна. Але весною, на початку весни, коли вона тільки зійшла, набагато в неї були яркіші оці листочки. Також є в попередніх відео, я показувала іншу свою клумбочку. Там показувала, наскільки вона насичена, ця імперата циліндрична. Мені вона дуже подобається. Покажу вам зараз очитки свої. От очиток триколор починає квітнути. Будуть такі розовенькі. Але він, мабуть, трошки агресор. Так як я садила осінню, садила невеличку таку поділку. Одна була отака гілячка, відломилася, і я так її втикнула поруч. І подивіться, вже осінь, зараз у нас 21 червня, і вже як наросло гарно. Але мені дуже подобається, він дуже гарний. Ось поруч отакий очиток, цей не так швидко наростає. Очиток варієгата, здається, називається. Підпишу вам, знайду свої записнички, підпишу. Ці всі очитки купувала в однієї людини. Цей очиток мені також дуже подобається поруч з оцим ялівцем. Тут такі сіро-голубі гілочки, і тут такі сірі, ось такі варігатні, дуже гарно. Опунція дуже чудова. Ну, не знаю, мабуть, вона в цьому році не буде квітнути. Хто має опунцію, підкажіть. Мабуть, не буде. Мені здається, немає в неї квіточок. Ось очиток ще один. Також не пам'ятаю назву. Підпишу вам, буде скоро квітнути. Але він такий дуже гарний, насичений, жовто, зелені, білі листочки дуже гарні. Ось уже хосточка одна зацвіла. Ця хосточка відноситься до таких маленьких видів. Я її тут заховала під туйкою. І ось такі в неї вже колокольчики. Гарненькі.
Ой, зараз перейду далі, вам хочу показати молодила чи каменна роза, як кажуть, які здорові наросли. Це я їх садила осінню. Ось, подивіться, яке здоровенне. Приложу вам ось руку свою і подивіться, яке здорове, дуже гарне. Мабуть, їх потрібно вже розсаджувати. Я не знаю, це в мене перший досвід з молодилами, а одне ось молодило цвіте. Чула, що коли от цвітає оце молодило, то вже все, воно пропадає. Його потрібно вже буде видаляти. Але хочу дочекатися, щоб воно зацвіло. Подивіться, які гарні будуть у нього квіточки. Як зацвіте, обов'язково вам покажу, поділюся з вами. Так, і от за тиждень, за період, коли пройшли дощики, колеуси підросли. Зараз ближче вам покажу. Дивіться, які вони насичені, темно-бордового кольору. Підпишу, як називаються. Це я сама сіяла, пізненько вже їх посіяла. Мабуть, в кінці березня, початок квітня їх сіяла. Вони такі ще невеличкі, але буквально за тиждень дуже гарно підросли. Я в попередньому відео також вам їх показувала. Можете порівняти, як змінилися рослинки, як ця клумбочка змінилася всього тільки за тиждень. Ось подивіться, які гарні, дуже гарні. Ось ці молодилка я садила весною. Це я отримала, також показувала розпаковку, весною замовляла. Ось це молодило, оці малесенькі, що в рядочок, це я розсаджувала із отих своїх осінню. Ну, вони були геть такі манюсінькі, такі геть манюсінькі-манюсінькі. І ось вже наскільки вони виросли. Лаванду вже потрібно обрізати. Це я осінню її садила тут. Буквально ось не можу вам, на жаль, камера не передає цей аромат, але ось тільки тронула гілячки і вже мені чути цей запах лаванди. Дуже класні. Класний запах.
Не передать. От є така лаванда, що ти її трогаєш, ту, що я вам перед цим показувала, вона не так пахне. А ця, ну прямо тронула одну гілячку і вже пішов аромат. Дуже класно. Сосна на штамбі. Дуже багато приростів в цьому році. Подивіться, яка гарна, дуже гарна. Це рослинка, яку я садила цієї весни, замовляла в магазині Флоріум, показувала розпаковку, наскільки я була розчарована. Ну, ця рослинка почувається себе непогано. Також підпишу вам назву, бо не пам'ятаю. На задньому плані хосточка голубенька. Гейхера дуже гарно наросла, осінню садила. У мене тут на цій клумбі багато нових посадок, так як я її тільки формувала, осінню почала по чуть-чуть сюди досаджувати рослин. А то була така вузенька. Отак ішла по цю спірею, а вже сюди далі я продовжила, буквально осінню почала садити оці всі рослинки. Зараз перейду на ту сторону, покажу вам самосів петунії. Садила я цю петунію сама із насіння років, мабуть, 3 назад. І от так кожного року це звичайна проста петунія, біла. І от кожного року десь 2-3 насінинки виростає і не потрібно садити. Ось одна, дивіться, яка гарна. І он далі друга. Я їх залишаю. А то якийсь рік була насадила, в мене їх прям була ціла поляна цих білих. Довго цвітуть. Дуже гарно. Ну, таке коротенький огляд вам показала рослинок, як себе почувають. Ой, і ще хочу вам показати, цвітуть зараз лілії. Зараз підійду ближче і покажу вам лілії, які гарні. Такі бордові, темно насичені, дуже гарні.
Зараз перейду на іншу клумбу і вам покажу, як поєднання лілій із барбарисом виглядає. Дуже гарно. Але ось іду і помітила кампсис. Буквально той тиждень я вам показувала і розказувала, що це ліана агресор. І повиривала ж ті, що були. І ось знов. Постійно потрібно виривати, не дивлячись на те, що я його заливала раундапами. Зараз перейду на іншу клумбу і вам покажу. Подивіться, яке гарне поєднання барбарису з ліліями. Лілії бордові і барбарис бордовий. Дуже гарно виглядає. Той забор, звісно, не дивіться на нього, на той сусідський забор. Ну нічого, колись буде красота. Скажіть, як вам подобається поєднання? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже гарні лілії. Ну що, друзі, на цьому буду відео своє закінчувати. Показала вам такий невеличкий огляд клумбочки, як вона почувають рослини себе після стрижечки. Дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. І ось проходжу поруч і чебрець. Цей чебрець можна використовувати в чайок. Також дуже пахучий, класний. На цій клумбі дуже багато в мене роботи. Буду скоро працювати. Не вистачає часу. Спірея дуже гарна. Хто не бачив попереднє відео, обов'язково зайдіть, передивіться і порівняйте, яка вона була тоді і яка зараз. І напишіть мені в коментарях.